Привіт всім! Мене звати Роксолана, і ви на моєму каналі, на якому я зараз найчастіше розповідаю саме про Нідерланди. Ви знаєте, що я проходжу весь цей шлях разом з вами, і е, ви допомагаєте мені робити ці відео актуальними, тому що ви часто пишете мені в Instagram, саме в Директі, що вас цікавить, що вас турбує, різні питання, різні проблеми, ми це все разом з вами обговорюємо. Що я знаю просто з власного досвіду, я можу вам підсказати просто згідно мого досвіду. Все решта, всі питання я колекціоную і стараюсь робити ось такі інформативні, цікаві, актуальні відео для вас. Сьогодні буде тема, яку просто одна з найчі, найчастіше запитуваних тем в моєму директі Інстаграму, це є про, а тепер увага, як я це прочитаю. Давайте не концентруємося на е, правильності моєї вимови не тільки щодо цієї назви, але в принципі щодо всієї статті, яку я для вас приготувала. Е, тому я й для цього написала, щоб ви розуміли, про що йде мова, бо назви вимовляють всі інакше. Я тут навіть зібрала декілька назв, як мені тільки не писали, і як я тут з українцями в Нідерландах спілкуюся, як ви тільки це не називаєте. D G D, D G I D, D G I D D. Взагалі-то я ем, питалася нідерландців, вони говорять щось наче як D G D. Тобто G – це більше англійська, ну але це зараз не урок нідерландської мови, і я взагалі нідерландської мови практично не знаю, тому ем, річ в іншому. Ви знаєте, про що йде мова. Зараз я буду розповідати, що це таке і для чого це потрібно саме в Нідерландах е, нам, українцям, також. Також, е, ще хочу вам сказати, щоб ви підтримали україномовний контент. Що таке підтримка україномовного контенту? Це є лайк на відео, якщо воно вам сподобалось, коментар або поширення відео. Я вам за це буду дуже вдячна, а також за це вам будуть, повірте, дуже вдячні інші українці, які так само, як і ви, колись побачили мій канал і цю інформацію, бо згідно алгоритмів, коли е, канал лайкають, чи роблять якісь активні дії підписники на ньому, він піднімається по алгоритмах Інстаграму або Ютубу, і його можуть побачити більша кількість людей. Також, якщо ви хочете бачити нові мої відео, вам потрібно після того, як ви підписались на мій канал, натиснути на дзвіночок. Саме дзвіночок дає вам можливість інформування від YouTube про те, що на моєму каналі вийшло нове якесь актуальне відео, і ви зможете собі зайти і подивитися його одним із перших і знати самим першими актуальну і цікаву інформацію. Є можливість відкласти, переглянути пізніше. Ну, це вже такі нюанси, але вони є важливі, тому що мені часто люди пишуть: ой, я не бачив, ой, я не бачила. І я пишу, що підписуйтеся, підписуйтеся, а потім натискаєте на дзвіночок. Дзвіночок якраз дає можливість таку додаткову опцію і функцію. Отже, що таке DigiD? Саме так я буду його пробувати називати. Якщо це неправильно, то вибачте, але ви розумієте, про що йде мова. І для чого він потрібен.
Взагалі DigiD, він використовується міністерствами, муніципалітетами, також пенсійним фондом, страховими компаніями, податковою компанією, митною службою, соціальними службами, а також автомобільними службами для, наприклад, реєстрації, перереєстрації автомобільного транспорту. Ще одна важлива річ. Інформацію, яку ви чуєте в цьому відео і, в принципі, всіх інших моїх відео, я завжди залишаю в описі до відео посилання, звідки я її беру. Саме ця інформація, яку я зараз для вас підготувала, вона з Вікіпедії, а також я е, спілкувалася з нідерландцями, питала їхню думку, е, як з практики, як вони використовують саме цей додаток і цю можливість. Е, це, якби пояснити по-простому, це щось, оце DigiD, це якби електронний ваш паспорт. Або щось подібне більше, як для нас, українців, є можливість як Е Ц П, можливо, хтось з е, приватних підприємців, або в принципі людей е, користувалося, це є електронний цифровий підпис. Ось DigiD дає такі ж самі можливості, але вже тут, у Нідерландах. У цьому відео буде інформація загальна, що це таке, щоб ми от зрозуміли, що це таке, для чого воно потрібно і які має переваги. А якщо вам потрібно знати, як зареєструватися, як отримати доступ, як скачати додаток, що в ньому робити, які кнопочки правильно тиснути, пишіть мені в коментарях або в інстаграмі, я знімлю для вас наступне відео, покрокову інструкцію. Я знаю, ви це дуже любите, дуже дякуєте за це, тобто покрокову інструкцію, крок за кроком, що потрібно зробити, щоб отримати і бути також в тренді, <laughs> скажімо так, в ем, технологічно підкованим. Отже, є спеціальний додаток для DigiD, зазвичай там, в принципі, все нідерландською мовою, але є можливість також переключити на англійську мову. Врахуйте, що англійська мова, там є переклад, але інформація не повна. Це важливо було вказати, тому що якщо ви будете перекладати, наприклад, собі просто через з нідерландської мови, ви більше зможете прочитати в самому додатку і, в принципі, на сайті, ніж просто переключити на англійську мову. Це важливо, бо я з цим стикнулася, і коли я перемкнула назад на нідерландську, я побачила набагато більше інформації. Саме в DigiD. На інших сайтах це не стосується. DigiD – це система, за допомогою якої нідерландський уряд може перевірити чиюсь особу в інтернеті. Свого роду цифровий паспорт для державних установ. DigiD був запущений у дві тисячі третьому році під назвою Вибачте за вимову, я все продублюю. Зможете прочитати так, як вмієте ви. New Authentication Facility. Е, і тоді був також відомий як Burgerpin. Назву було змінено на DigiD п'ятого жовтня дві тисячі четвертого року. З першого січня дві тисячі п'ятого року всі громадяни Нідерландів могли використовувати його, щоб ідентифікувати себе в державних організаціях через інтернет. І всі державні установи в Нідерландах могли підключитися саме до DigiD. Е, ця абревіатура від Digital Identity. Він був створений фондом ай сі ті вай, який був заснований у дві тисячі першому році Міністерством внутрішніх справ та Асоціацією муніципалітетів Нідерландів. Зараз DigiD управляється спільною керівною організацією уряду Logius і пов'язаний, прив'язаний до номера служби громадянина Нідерландів. DigiD для компаній був запущений у дві тисячі четвертому році під назвою Government Transaction Facility. Компанії також могли запитувати код входу DigiD, який був пов'язаний з їхнім номером в торгівельній палаті. Це така загальна інформація, щоб ми з вами розуміли не тільки суху річ, що це таке, але в принципі розвивалися і інтегрувалися в суспільство Нідерландів в цілому. Саме тому я, мені подобається, коли інформація є більш об'ємною, мені хочеться її надати для вас більше, щоб ви також про це знали. DigiD – це стандартний механізм ідентифікації та аутентифікації для обміну даними з урядом через інтернет. Отже, DigiD складається з величезного каталогу цифрових посвідчень. Крім того, уряд гарантує надійність цих ідентифікаторів. З появою номера служби громадянина, який е, замінив номер соціального страхування дві тисячі двадцять, е, перепрошую, страхування двадцять шостого листопада дві тисячі сьомого року, інші державні організації також можуть підключатися до DigiD, наприклад, страхові компанії, навчальні заклади, заклади охорони здоров'я тощо. Існують різні організації, які розглядають можливість використання DigiD для ідентифікації та аутентифікації в цілому цілої системи. На даний момент е- він формально не може використовуватися для цієї мети, оскільки DigiD може використовувати аутентифікацію лише на основі номера служби громадянина. Е- лише адміністративним органам уряду дозволено використовувати таку інформацію, і лише їм DigiD може повідомляти е, про сам результат аутентифікації. Що це означає? Що це все дуже бережеться урядом Нідерландів, законом, е, це дуже безпечна система, одна з найбезпечніших, найбезпечніших систем в Нідерландах. Вони дуже пишаються цією системою, Мені дуже пояснювали нідерландці, що вони дуже її цінують, дуже пишаються і дуже раді, що вони її мають. І от ми з вами можемо також цим користуватися. За запитом DigiD надасть вам ім'я користувача та пароль, вибрані під час застосування. Завдяки цього ви можете отримати доступ до електронних послуг все більшої кількості державних установ за допомогою одного коду входу. На додаток до зазначеної частини муніципалітетів, податкова та митна адміністрація, банки соціального страхування та агентство страхування працівників, серед інших тепер і підключені ці всі решта установ до DigiD. Він став обов'язковим з дві тисячі шостого року для всіх, хто подає електронні податкові декларації в Нідерландах. Це важливо підкреслити, тому що зараз якраз саме період подачі податкових декларацій в Нідерландах, от якраз весна, цей період. І якщо у вас немає цього додатку, цієї системи, то в цьому є проблема, ви не зможете зробити саме електронну податкову декларацію. Вам потрібно його мати. DigiD використовується в декларації для аутентифікації, для підтвердження особи, правильно? Вимоги для можливості розміщення цифрового підпису разом з одним або кількома іншими заходами. В самому додатку, точніше на сайті, я знайшла ще таку інформацію про DigiD. Написано, що ви можете ідентифікувати себе різними способами. Іноді достатньо війти за допомогою паролю, проте все більше організацій вимагають, щоб ви використовували також телефон, номер вашого телефону і ваш телефон ви мали з собою, тому що там приходить, до речі, спеціальний код, шестизначний, здається, для входу. Отже, є додаток DigiD, це найпростіший спосіб безпечного входу. Є додаткова перевірка через ес ем ес, вхід за допомогою коду підтвердження ес ем ес, тобто коли ви відкриєте, вже будете мати всі коди, коли ви зареєструєтеся, аутентифікуєтеся, і вам потрібно буде здійснити вхід, то там є декілька систем безпеки і є подвійна аутентифікація, тобто це є за допомогою паролю, а також ес ем ес-коду і, і так далі. Я якраз для себе підключила і для своєї сім'ї саме таку подвійну аутентифікацію, підтвердження. Саме так її рекомендують підключити і на сайті самому DigiD для більшої безпеки. Тобто ви вводите свій логін, ваш пароль, після того вам приходить ес ем ес-код, ви його вводите на ваш телефон, і аж тоді ви заходите в додаток, і аж тоді ви можете робити якісь речі з цим додатком, підтверджувати і так далі.
Це насправді безпечно, класно, воно працює, я вже переконалася дуже багато раз в цьому. І хотіла ще ж вам що сказати, що я в самому додатку написала в службу підтримки, тому що в лівому кутику додатку постійно світиться віконечко, не тільки в мене, в більшій кількості українців, можливо, у всіх, просто я ж зі всіма не спілкувалася. В більшої кількості українців, в кого я запитувала, світиться саме це віконечко, що DigiD не до кінця підтверджений. Точніше, не так. Точніше, ми, українці, не можемо дати свій паспорт, наприклад, підв'язати його туди, тому що постійно цей додаток потребує тільки саме нідерландського паспорту. І е, чутків, чуток дуже багато. Е, на різних телеграм-каналах, фейсбук, е, сторінках і так далі пише дуже багато різної, написано багато різної інформації. Люди між собою говорять ще щось п'яте і десяте. Я от хочу дізнатися максимально істину і чекаю зараз відповіді, офіційної відповіді саме від... Е, я написала там на електронну адресу їхню, до них можна також передзвонити, але я от хочу мати чітку е, систему листування, щоб е, прочитати і чітко вам розказати, як воно є, не просто почути щось по телефону. І я запиталась їх, яким чином нам, українцям, можна виключити цю річ, яка світиться, що ми не можемо підтвердити свого паспорту, воно не приймає український біометричний паспорт. І очікую відповідь, тому е, я надіюся, що вона прийде досить швидко. Мабуть, я зніму або окреме відео, або якщо ви будете питати, писати мені надалі, що вам актуально, е, як зареєструватися в DigiD, як отримати всі коди активації, як е, взагалі подати цю заявку і, і решта нюансів, то коли я буду знімати, якщо буде такий запит, буду знімати для вас це відео, можливо, я туди долучу цю інформацію. Отже, я надіюся, що я вам доступно пояснила, а також старалася максимально простими словами прочитати все, ту, все те, що я знайшла. Про DigiD дуже, лег, дуже нелегко максимально простими словами говорити за такі речі, і часом я сама розумію, що це звучить складно, але це не так складно, і нам потрібно це мати, цим користуватися, щоб йти в ногу з Нідерландами, з часом і так далі. Є ще додаток, про який я вам казала. Можливо, коли я буду знімати наступне відео, я вам це все покажу, але тут є така інформація, що його можна скачати не тільки на Android, звичайно ж, на iOS, і версії Android мають бути від сьомої і вище, і версії iOS мають бути від дванадцятої і вище. Чому я називаю ці версії? Тому що я чула від наших українців, в кого були Android, В них не встановлювався додаток або абсолютно некоректно працює. Працював. Саме тому я вказала цю інформацію, щоб ви, може, розуміли, в кого є з цим проблема, то ось чому, <laughs> скажімо так. Дехто взагалі не міг його завантажити, тобто навіть в Google Маркеті не показував цей додаток, ну, можливо, тобто сам телефон чи планшет, звідки ви це завантажуєте, не відповідає цим умовам, вимогам, перепрошую. Отже, це була вся загальна інформація на цю тему. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити і бачити наступні цікаві актуальні відео, пишіть коментарі. Якщо у вас є більше питань, можете писати мені в Instagram Директу. Правда, там я відповідаю дещо довше. Часто Instagram у мене, в принципі, нормально, некоректно не працює, тому що він ще досі в мене в тіньовому бані. Через ситуацію в нашій країні, ви знаєте, що відбувається, і в мене був досить потужний блог, де я багато чого опублікувала і говорила за межами якоїсь там їхньої визначеної політики, скажімо так, дозволеності, і його постійно блокували, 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 і в результаті Директ в мене працює, сам Instagram в мене працює, але дуже часто він лягає і не хоче нормально працювати. Тому я є зараз на YouTube, але в Instagram ви можете мені писати, саме там я збираю питання ваші і буду старатися робити чим побільше відео цікавих, корисних на цю тематику. Бажаю всім нам миру і добра і дякую за перегляд!